Салат з огірків на зиму. три кілограми огірків порізали ось такими пальчиками. Який дліншенький на вісім частин, а як такий невеликий, то на чотири частини. Достатньо. І додаємо півтори столові ложки солі, сто двадцять п'ять мілілітрів води, стакан двістиграмовий олії. Хоча в рецепті написано двісті п'ятдесят, але я думаю, що це буде багато. сто вісімдесят грам цукру. І по рецепту треба двісті п'ятдесят гострого кетчупу і двісті п'ятдесят, ну, якогось там типа до шашлику, кетчупу. Але я додам соусу, от тут у банці чотириста вісімдесят п'ять грам, по півбанки гострого добавлю півбанки, і півбанки в мене є шашличний. І поставили на вогонь. Як почне кипіть, двадцять п'ять хвилин треба, щоб кипіло під закритою кришкою. Тим часом ми приготуємо банки і дванадцять зубчиків часнику треба надавити. Салат наш починає кипіти. Закриваємо кришечкою, робимо середній вогонь. І двадцять п'ять хвилин хай кипить. двадцять п'ять хвилин минуло. Додаємо тепер часничок. Я ще духмяного перчику вкину. Гарно перемішаю і ще п'ять хвилин і будемо закривати. Все готово. Часничок пахне на весь двір. Ну і закриваємо в стерилізовані баночки. Зараз побачимо, скільки вийде з цієї порції. У мене вийшло три літрових баночки і мисочка нам на пробу. Ну, ще пів літра було б. Значить, виходить три з половиною літри.